Усім вітання. В World of Tanks нам прийшла пропозиція найкращі знижки. За гроші можна було купити. Там випадає такий сертифікат на геловінський танк, 3 контейнера «Погана компанія» та 5 контейнерів «Клекітний котел». І зараз давайте ми їх і відкриємо. Подивимося, що нам звідси може випасти. Давайте розпочнемо з цих. Чи з цього? Ні, давайте з епічних 5. Так, наступний. Третій контейнер. Четвертий. Ну, танчика, напевно, ми тут не побачимо. Да, так і є. І відкриваємо 3 контейнера «Погана компанія». Ну, тут 1500 золота. Досить непогано. А ми зараз ще відкриємо 2 і у нас буде якась компенсація. Погнали. Так, тут вже золота нема. І зараз за 10 буде компенсація. 1000 золота. І на цьому вам дякуємо. Так, тепер ще у нас залишився сертифікат на геловінський танк. Погнали. Дракула. Дракула в мене є, тому отримую компенсацію за нього. Забираємо. Так, а контейнери вболівальника, які видають нам за трансляцію, відкриємо пізніше, коли назбираємо їх усі. За всі трансляції. А за Дракулу нам дали ще 2500 золота. Тому 2,5, 1000 компенсації і 1,5. І того ми разом маємо 5000 золота. Всім дякую за увагу. До зустрічі!